Чи зобов'язані в Т Ц К видавати паперову довідку про відстрочку? Друзі, останнім часом отримую багато запитань, чи можуть особи з інвалідністю, студенти, багатодітні батьки отримати паперову довідку про відстрочку, якщо їм усім кажуть, що все оформляйте онлайн через застосунок Резерв плюс. Якщо у Т Ц К вам відмовляють у видачі паперової довідки, посилаючись на можливість оформити це все онлайн, і що ви, допустимо, отримали відстрочку в Резерв плюс і вам цього достатньо, пам'ятайте, це неправомірно. Що говорить закон? Згідно з постановою Кабміну п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, довідка про відстрочку передбачена законом та має відповідний затверджений формат. Що робити, якщо відмовляють у видачі довідки? Іти в територіальний центр комплектування, вимагати вашу паперову довідку. У випадку відмови звертатися зі скаргою до вищестоячого органу. Не існує жодної законної норми, яка б забороняла видачу паперової довідки через можливість подання онлайн. Пам'ятайте, незнання законів не звільняє від відповідальності, а от знання своїх прав значно спрощує життя.